Я, як голова тимчасової слідчої комісії, займався рік до повномасштабного вторгнення цим питанням, з колегами разом відвідували санаторні школи, розбиралися, що, як, чому у нас йде реформа не туди, куди мала йти, як реформувати санаторні школи і так далі. Отже, законом було передбачено трансформація санаторних шкіл до 23-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ми з депутатами розуміли, що ніякого реформування найближчим часом неможливо робити, тому що ми не знаємо, скільки дітей виїде, скільки повернеться, що буде з закладами і так далі. Тобто ми проголосували закон і відтермінували цю трансформацію до 25-го року. Тобто збільшили трошки час. Разом з тим залишалося невирішене питання щодо деяких типів закладів. І це стосується, я вбачаю, двох нозологій. Це перше, це психоневро, їх таких санаторних школ тільки три в Україні. Це діти з важкою формою розладу аутичного спектру і також діабету, де дітям постійно потрібно робити вчасно інсулін, слідкувати за їхнім здоров'ям. Тобто це дві нозології, які залишилися невирішеними. Як же їм трансформуватися, в який заклад, і тим більше, що не було підтримано збереження медичних блоків при цих школах. Також, от на прикладі Харківської області, обласна адміністрація почала заводити, у нас, здається, 7 санаторних шкіл, почала заводити по одній школі на трансформацію. Тобто не комплексний підход для області, а по черзі. І якраз перша черга стосувалася трансформації санаторної школи для з психоневропорушеннями здоров'я. Лунали такі заклики, що <clears throat> це діти зі скупленими діагнозами, що це тільки місцеві діти навчаються там, що всі вони підуть навчатися десь в інші заклади, що з батьками було проведено повну роботу, всі погоджуються, і батьки, і персонал, і так далі. Ну, звичайно, мене здивувало те, що директор підтримує таке рішення. Я для себе тільки одне розумів, що на неї якийсь тиск відбувся, там, не знаю, що там трапилося, але це перший директор школи, який не захищав свій заклад від, по суті, ліквідації. А це дійсно була ліквідація шляхом реорганізації. Як це відбувалося? На великій території знаходяться два комунальних заклади. Один – це санаторна школа для дітей з психоневропорушеннями здоров'я, а також два корпуси наукового ліцею «Обдарованість». І частина дітей, зі слів чиновників, мала перейти навчатися з психоневропорушеннями в цей науковий ліцей, частина ще кудись. Тобто ми, по-перше, з колегами, з обласними депутатами поставили під сумнів таке рішення, не підтримали його, наша фракція не підтримала його. І я виїхав разом з Тетяною Петрівною Єгоровою Луценко, вона тут також присутня, головою обласної ради, розібратися, що там відбувається, що це за заклад, чому такий на них наклеп іде. І поспілкувалися з персоналом, з батьками, навіть з випускниками цієї школи ми зустрілися. І виявилося, що діти там проживають, діти там навчаються, якщо вони місцеві поряд з школою, тому що батьки переїхали до цього, ну, до цієї території, скажімо так, да, до цього місця, де розташована школа. Що діти дуже важкі там навчаються, що дітям це може єдина можливість взагалі отримувати освіту. Зустріли хлопця, який отримав соціалізацію після цієї школи і має вже дві освіти, навчався і в коледжі, і зараз, здається, у виші навчається, отримав спеціальність і так далі. Для дітей це єдина можливість була соціалізуватися. От розповідали на прикладі, що хлопчика привели до школи в перший клас, він боявся навіть м'ячик, який йому кидають, боявся його брати в руки. Тобто, ну, з дітьми там займаються, скажімо так. Разом з тим, багато дітей виїхало в евакуацію. Ми розуміємо всі, що після перемоги нашої кількість дітей з такими психічними розладами буде тільки збільшуватися. І ліквідувати, по суті, тим більше поліпшувати умови для талановитих дітей за рахунок дітей з особливими освітніми потребами, це просто, ну, злочин, я вважаю. І поставили це питання на стоп і стали думати, а що далі? Я дійсно, куди їм трансформуватися? Вони не можуть стати не ліцеєм, не спеціальною школою, тому що серед спеціальних шкіл такого типу порушень здоров'я немає. І діти не можуть перейти не в спеціальну школу, і цим дітям не підійде, ну, багатьом дітям, більшості дітям не підійде загальноосвітня школа. Здивувало дуже те, що з батьками взагалі ніхто не працював, не враховувалися інтереси кожної дитини, яка там навчається. І це от стосується, я вважаю, ну, напевно, кожного закладу, що, ну, не скрізь відбувається такий підхід, не скрізь враховується думка та інтереси дитини. Отже, перше питання, яке я хочу підняти, це розширення типів спеціальних шкіл, щоб в санаторних школах такого типу була можливість трансформуватися в спеціальну школу.
І розглянути питання і діабет, і психоневро, і розглянути питання комплексного підходу, тобто, щоб під час взагалі відтермінувати це, якщо закон дозволяє до 25-го року це робити, ми маємо підготуватися до трансформації, до нашої перемоги, подивитися, скільки дітей повернеться. І я взагалі вважаю, наприклад, ще от така ситуація, ми поїхали в Чугуївський район, там також школа є санаторна, яка вже підготувалася до трансформації шляхом трансформації в звичайний ліцей якогось типу там. І я кажу директору закладу: дивіться, ви просто розширюєте зараз мережу загальноосвітніх шкіл. Тобто в Чугуєві буде школа, в Чугуєві є ліцей, а поряд з цим ліцеєм буде ваш ліцей, обласний ліцей, засновник обласна рада. Що буде далі відбуватися? Ви просто відтерміновуєте свою ліквідацію, по суті. Тому що як тільки ви трансформуєтесь, частина дітей з Чугуєва буде навчатися там, бо там дійсно зручно навчатися, там і харчування є, і можливість батькам місцевим навіть залишати там дитину. Потім обласна рада скаже вам, що в нас немає коштів утримувати вас, ви просто загальноосвітній ліцей, нам такий ліцей не потрібен. Перейдете в Чугуївський, в громаду, в Чугуївську громаду, а голова громади вам скаже, що в нас немає коштів утримувати цей комунальний заклад. Тобто, до чого я це веду, щоб на завершення, що, на мій погляд, трансформація має відбуватися в щось унікальне для області. Якщо це з медичним наклоном, то це має бути такий заклад, де зі всієї області діти будуть навчатися. Може, це буде науковий ліцей, може бути це військовий ліцей і так далі. От такі питання хочу я поставити. Дякую за надане слово.